Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Початок жовтня для окупантів плачевний. Нова серія ударів, 50 невідомих вибухів у Москві за останні 13 хвилин. Двійники Путіна вивозять з адміністрації, за ним біжить Патрушев, елітку накрили. Помста за останні удари по Запоріжжю, зокрема понад 35 людей, які обідали в кухні в одній із казарм Кремля. Після детонації приміщення рознесло, не залишилося нічого. Над Кремлем 12 гелікоптерів, десятки урядових бортів летить на Валдай, де буде закрите засідання. Війна переходить на територію РФ, і мова не тільки про РДК Курськ, ЗСУ і малі народи також показують зуби. Крім того, за останній тиждень Україна знищила три великі російські склади боєприпасів. Для України будь-яка атака акції є дуже важливою у структурі оборони країни, бо всі боєприпаси, які зберігаються на російських складах, рано чи пізно будуть використані Росією для обстрілів України. Щоб запобігти цьому, їх потрібно знищувати. На цьому наголосив командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел», розробник БПЛА Валерій Боровик. Справді, останні удари по російських арсеналах зброї завдали дуже серйозної шкоди силам збройним РФ. Про це можна судити навіть із сейсмічної активності, до якої призвела детонація снарядів. Можна судити, що склади були повністю заповнені боєприпасами. Звісно, оцінку, скільки вибухнуло, даватимуть фахівці відповідних спецслужб, але можна з упевненістю говорити, що збройні сили РФ зазнали дуже суттєвої шкоди, зазначив Боровик. Він також зазначив, що за даними різних спецслужб на російських військових арсеналах зберігалися не лише боєприпаси російського виробництва, а наймовірніше північно-корейські ракети і, можливо, іранські. Поки не можна говорити з впевненістю, що на цих складах зберігалася північно-корейська зброя, але якщо припустити, що РФ стягує на озброєння до країни, логічно, що воно має десь зберігатися. Так само, як іранські ракети, тому удари по військових російських арсеналах, а також кожна атака акції з боку Збройних сил України ЗСУ є дуже важливою у структурі оборони, тому що рано чи пізно всі ці боєприпаси можуть використовуватися Росією для обстрілів мирних міст України, резюмував Валерій Боровик. У той же час зазначимо, після завершення саміту на Алясці, який не приніс жодного прориву, в найближчому оточенні Кремля панувала атмосфера роздратування та невпевненості. Путін на переговорах зайняв жорстку позицію, відкинувши пропозицію Трампа про відведення військ і звільнення українських територій. Для Патрушева це стало останньою краплею. Він зібрав у закритому форматі керівників силового блоку, кількох олігархів та представників Генштабу. Його слова прозвучали відверто. У нас була можливість закінчити війну на вигідних умовах. Путін усе зіпсував. Він більше не здатен ухвалювати раціональні рішення. Ми маємо прибрати його і почати домовлятися з американцями та китайцями. Інакше Росія втратить все. Присутні розуміли, що Патрушев говорить не просто про зміну політичного курсу, а про запуск операції з усунення президента. План отримав робочу назву «Наступник». Його ключова ідея полягала в тому, щоб створити ілюзію безперервності влади, замаскувати процес передачі повноважень і забезпечити плавний перехід до нової конфігурації.
Де саме Патрушев буде фактичним керівником, але формально на авансцену вийде інша фігура. На першому етапі було вирішено максимально обмежити Путіна в комунікаціях. Його прямі контакти з силовими і генералами скоротили до мінімуму. Ключові канали інформації взяли під контроль люди Патрушева. Прес-служба адміністрації почала готувати заздалегідь записані матеріали із двійником, щоб в критичний момент уникнути шоку в суспільстві. Другим етапом став зовнішньополітичний маневр. Патрушев через закриті дипломатичні канали дав сигнал Пекіну. Москва готова до нових переговорів, якщо вони допоможуть зберегти економічну стабільність. У відповідь китайські партнери дали зрозуміти, що підтримують Росію лише у випадку деескалації війни та відновлення торговельних ланцюгів. Для Китаю важливо було, щоб Росія залишалася підконтрольним, але не токсичним партнером. Одночасно через посередників у Європі і Вашингтоні почали надходити повідомлення про готовність до поступок. Американці оперативно доповідали Трампу, що в Москві готується зміна центру ухвалення рішень. Аналітики центру ЦРУ підтвердили, якщо Патрушев запустить свій план, війна може бути згорнута в короткі терміни. У Москві тим часом посилили заходи безпеки. Федеральна служба охорони провела ротацію ключових офіцерів, замінивши тих, хто залишався особливо лояльними до Путіна. Росгвардії дали наказ тримати готовність для блокування урядового кварталу у разі виникнення кризової ситуації. Армійським генералам пообіцяли гарантії, що у випадку завершення війни вони збережуть свої посади та отримають ресурси на відновлення армії. Паралельно розгорталася інформаційна кампанія. На федеральних телеканалах і у великих газетах почали з'являтися тексти про потребу в нових підходах і необхідність стратегічної паузи. Прямої критики президента не було, але звучали тези про завдання надмірної складності та необхідність розумних рішень. Це була підготовка громадської думки до сценарію, коли країна почує про зміну курсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.